Викладацький склад університету короля Данила відгукнувся на заклик та підтримав флешмоб, який має на меті привернути увагу до проблем адаптації військовослужбовців до мирного життя. Push Challenge зародився у Сполучених Штатах Америки, але став популярним по всьому світі. Таким чином, його учасники в Україні намагаються привернути увагу суспільства до ветеранів, які постраждали під час бойових дій на Донбасі.
Ми розуміємо, що наших бійців потрібно підтримувати, але також розуміємо, що одним віджиманням хлопці ситі не будуть. Що стосується волонтерства, волонтери, будь ласка, не припиняйте свою роботу. І що стосується духовності, а українці і духовні, друзі, ми також хочемо вас запросити до спільної молитви за здоров'я тих хлопців, які захищають нашу Україну, а також згадати в молитві і помолитися за душі тих людей, які віддали своє життя для того, щоб наша ненька Україна була незалежною.
Ідея долучити до флешмобу спільну молитву за наших захисників належить Любомиру Ілину. Саме вона допомагає вистояти і дарує надію у складних життєвих ситуаціях.
Ми як християнська країна, і молитва – це той засіб, який зможе солдатам допомогти, окрім бронежилетів, їхнього захисту, думаю, Господь Бог, Матінка Божа, і оскільки і символ нашого війська Свята Покрова, їх захистить і допоможе їх у боротьбі проти агресії Російської Федерації.
Кількість відтискань не випадкова. За статистикою, щодня у світі двадцять два військових, які страждають від посттравматичного синдрому, на жаль, закінчують життя самогубством.
Цей захід є надзвичайно потрібним, оскільки ми показуємо єдність з нашими воїнами. Ми їх підтримуємо під час бойових дій, і коли це все завершиться, ми також будемо підтримувати і після завершення. Ми показуємо єдність з нашими Збройними силами.
На завершення викладацький склад університету короля Данила закликав своїх студентів долучитися до цієї справи. Приймаючи участь у флешмобі, всі його учасники наголошують: бійці, які повертаються додому з війни, потребують уваги та підтримки суспільства.